Я мав стояти перед ним. Вибачайте, але ви вже кастену останню не побачите. Після цього дрім матча Курт Ангел проти Шона Майклза на WrestleMania 21 Курт uh, отримав свій найсильніший сабмішн uh, прийом. І після цього HBK знайшов себе в іншому дрім матчі. Після того як серйозно наступна 25-та п'ята Undertaker проти Шона Майклзаві Ого. Дві найбільші а, легенди Реслманії зустрінуться разом. Друг з другом. Класичний бій двох представників АТІ Тютери на Хелени Цел. А після mm. того матчу Шон Майклс взяв чотирьохрічну перерву. Чотири роки? Да. Шон Майклс виграв Хелени Цел на і Каскет матч проти Андертейкера. але в 2007 -му... Royal Рамбл все було в прошлому. <laughs> Еджа замилили. тому що він не в цій компанії. Серйозно. Андертейкер да. uh, зробив елімінацію на Шоні Майклс. І історія між ними лише починалася. Undertaker Андертейкер не зміг перемогти в Рамблі. І на Elimination Чембер. Залишивши його без планів. Але після матчу між JBL і HBK -ем, за право закінчити стрік Undertaker було вирішено зробити матч Undertaker та Шона Майклс. І Шон Майклс був тим обраним. Бо вважали, що він може закінчити стрік Андертейкера. Mm. Типа, чи зможете його повідити, чи це ти будеш е... упокоєний? Да. Так. А, одразу серйозно? На цей прийом. Йон. Ким ти граєш? Андертейкером. А, тобто він виграв. П'ятки. й Шо? Стрік. Щас я перевірю, по-перше, чи записується. Стрік андертейкера не був перерваний аж до WrestleMania 30. А я звідки знаю? Чуєш ти мені так? Convergence... Я тобі región... казав. Я не помню. Я тобі казав, що між ними з Шоном Майклзом було дві стички на WrestleMania. 25 і 26. 26 була. Undertaker проти Шона Майклза. стрік проти кар'єри. Шон Майклз тоді про... Грав. Почти. Почти. Ух. Стримався. Короче, я поняла. Ну да я что знаю, я тебе казала, что я не так прям У. разбираюсь сильно. <связывing> О, <связывing> А он такой огромный, слушай, да, он очень высок. высокий. Высокий? А, высокий. Вон... Вон граб. Музычка прикольная, слушай. Ууууу! Uh. Почекай! Oh. Uh, while standing in front of opponent, press beat the grab and uh load snap suplex. Я понял. Ааа! Поноштик дарив! Нее! Нее! Нє! Нєе! Є. Двоє найбільших ікон Реселманії. Нарешті зустрілися на Реселманії. Майкл постійно знущався над Андертейкером. Але Шон Майкл знав декілька тактик, які могли спрацювати проти Андертейкера. І щоб. Закінчити стрік йому потрібно було все. Що у нього тільки було? You... бум бум oh, oh, oh. бум О, ти шо прям? ого го ого го не знала, що так можна зробити. Да. Оп! За ручку. Оооо! Бум! Taste of old school. Ну давай, шон. Taste of old school. Це назва? Да. Прием? Не, просто це олдскульний прийом прием андертейкера. Як він вообще може йти по канату? Це... Типа блін. А це його фірмену. Знаю, але як він а... це робить? Та куди? Хватить з ракою і... валяти ту туди-сюди. Рефері. Норс іст. Це з другої сторони. А... А. Не. <гум> Спасибо. Yeah. Шон Майклс uh, побачив uh, цей прийом і подвинувся. Oh! Oh! І ноги oh! – Це най... найбільший шанс для Шона справитися з Андертейкером. Жесть. Так, да. да. Вдруге, коли Андертейкер піднімався, Штон зробив мале Індзюгірі. Щоб прирвати любий шанс на поправку. Типа на. Бум! На I don't think he's learned his lesson. Yes. Хорошо, я понял. Yes. <laughs> so get him back in the ah. corner and hit three more corner attacks. Woo! Uh він jakiś. Якась... ...комбо зробив. Кидай его обратно в Google, if you have corner attack. Bam! Bam! Oh.

Кстати, наверняка пройдет музыку в ридах Блин! О! Капец! Я как раз те, то, что просили с ней. Серьезно! Случайно! Да. Head of grounded opponent will 3... пин серьезно? Шо-шо Супер фінішер мене просять зробити. Та мені треба три фінішера набрати. Ого. Біг чок. Чок слем. Бем. О, Ого. я. Один фінішер набрав. Да. Ні-ні-ні. Нє. Ножки. Є. Ножки ріхтуй. Не голову ножкою. Так, що ти мутиш? А! Як а, я промазався? А, а! А! Жесть, а це він на А! Хатчить мене катати! Що це він мутить? Дікс! Рисую! О. О. Жестко. Бэм. Рука рихтуем тупо. Слышь, так и сломать можно. Вин тикай. Тикай. Жене. Ну oh, yeah. так, и uh, uh. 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 шо, і шо, О-о-о? о у Так, трохи uh -huh. пише класики. Uh. Uh. а Ти що? Капець. шо? Опять. Шисти фініш, не uh. так довго набираються, сука. -о, oh, yeah. накліпалось. Отпер треба супер фінишер. А. Вайнджед опонент. Так. Все, это правильно. Пресс РТ и А. Ооо, супер фінішер! Оооо! Health's game! Маєш доробити його? Як? BXXXXXX B. Я просто травмую його до максимума. Це ж супер цей. Бии бии а бии. Все, хай вырвається. А! Ага! He survived Take him out of the ring and continue to put the. Коротше, oh. побите Короче, рим. Уууу! Ууу знаєш що не пробує? На цей? А вдруг там буде таке, що треба буде зробити? Та є ще другий стул. Але я хочу це дуже зробити. О -о -о. <хи> так зробиш? Так. <хи> да. Е, алло. Бууу! Капель. Кай. О, в тебе щось зробилось? Типа якась галка зробилась, чи що Ну, та що було. А, там треба було його побити за рингом. Все правильно. While standing in front of opponent in a ring side. West, west of the ring. Heavy attack. West з той сторони. Нет! Ніякого свічен мюзика! No, no-no! Ring How side це за рингом? Да. Тільки він за цей весь час просрав би в мене фінішери? Я не знаю. стульчик. стучі. Є. Оу. і Шон Майклс шукали моменти, як би виграти цей поєдинок. Фанати чекали, поки він вилізе на третій канат. І очікували наступного моменту. а, -а, -а Він промахнувся. Він да. впав прямо на руку. -о -о. -о. Дайте посидіти. Бо чуєш, цей матч був, я не помню, скільки. Долгого? Минут 40-30. Це достатньо довго для такого поєдинку, бо він був дуже насищеним. Що mm -hmm. звихнув? Yeah. <laughs> Ліг полежати. За це я і поважаю цих легенд, що. Вони щоб... Шоп... А, так. Да. Він благав рефері, щоб той не закінчив матч, тому що він хотів продовжити битися. І він не бачив, що Undertaker піднявся. І це момент, коли Андертейкер зробив свій хід. А, я помню це! Диви. Капець! Він камерамена, чуть не вб'є. Да. <кій> він на Шон Майклс потягнув за себе камерамена, і той не зміг зловити. Той мав зловити. Камерамен? Так. Да. да, але він такий звук жорсткий був, як будто він розвився. Камера а, камеру. Було таке психія, що він сам там зламався. Да, і довгий час ніхто не ворухався. Тобто ні відліку не ни було, нічого, тому що навірі лежав без сознання. Капець. Оце от. Оце жорстко. Цю реслманію я дивився на QTV. Тоді я вже почав дивитися Капец. Да. А, Тим часом Шон намагався піднятися <плес> для того, щоб виконати Монсолд. Ну, надійшов чи що? В Ще зможе він продовжувати? Чи захоче він продовжувати? Тепер Шон. Розуміє, що це його шанс. HBK може назавжди закінчити стрік. І в тому то й діло, що він. Е, хотів, щоб рефері ще піднявся. І почав відлік. Другий рефері прийшов. І no, поки без сознання he said, сам був по. Да, він хотів, Ті, щоб... Та, щоб він відчитував. Трап, йо, сігнічер. Ну, це Ага, я встав. Профукав ти, дядьку. А, а! Влякався! Коротше, він хотів по цьому... По дисквалифікації бы так? Чокслэн. Да. Бэм. Да. Такшо uh, Signature Last Ride? Йоу! Це що? Це жорстка тема, ду. Як е зробити? Hold RT плюс X. In ну, front of треба... opponent with Signature Stork. Треба набрати сім'ю. Ну, мені ще тіть лишилось. А! -а, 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 -а. Нєшон! Жесть! Є, ласт Так, Після того, як всі думали, що він закінчив.

Він перевершив всі очікування, що від нього чекали під час цього матчу. <клес> Diving attack. It's WrestleMania after all. Diving attack. Boom. Boom. You can take much more. Look for your Tombstone, piledriver finisher and uh, Tombstone Pile Driver. Boom. <laughs> Ха-ха-ха! <laughs> добивай, добивай! Добил! ранен атак и ранен атак! While running at opponent. Він має стояти. Маєш на нього бігти. Ей! Эй! Uh. Бум! Тепер <зас> yeah. Undertaker отримав <зас> повний контроль. <зас> Коли Шон Майклс <зас> <зас> лежав на землі, Undertaker <зас> зняв своє трико і показав фінальний свій штрих. Ну, Типу, як <зас> фіналка? <зас> вимахується, так. Ага, ага. Rest in peace. Ах, Боже. Настав час для Томстоуна. І він підвів Шона Майклза на ноги. І Шон Майкл за реберс Томстоун своїм своєму ДДТ. И положив. Phenomaan. На мат. Майкл a... повернувся so до угла. Невже це час для Свічен Мюзик? Шанси, шона, тут є. Але у нього Ух <laughs> <laughs>

Ну, це точно з той сторони. Та ти гониш. Нет. О, yeah. да. Undertaker на... сподівався розмазати шона по куту. Але шон підняв свій бутинок і відбив цю атаку.

Да. Moon Sold. Оба! Одразу зловив на Tombstone Pile Driver. фінішер Андертейкера Раз, два, три. Да. Капець. І том Пилл Драйвер. Нарешті. Положив Шона Майкл за намат. Антекор Undertaker <плес> все це зміг пережити і отримати перемогу над шоном. І ніхто не очікував від цього матчу настільки натищених емоцій. Це найкраща. А, це найкраща була схватка на любій WrestleMani. Типа дуже краще назвати не зможуть. Дуже, типа, перформ, типа, як. Так, да, виконання. А, Матч да, реально да, да, був да, суперський. Я да. да.